Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! Сьогодні у нас з вами новий урок української літератури. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні поговоримо про літературу письменників-емігрантів. Детальніше ознайомлю вас з поетами Празької школи, її представниками. Також коротенько сьогодні поговоримо про біографію Євгена Маланюка, як одного з представників Празької школи української поезії. Наша мета – ознайомитись з творчістю митців-емігрантів, зокрема про Празьку школу поетів сьогодні говоримо, її представників, і коротко ознайомитися з біографією Євгена Маланюка. Думаю, ви розумієте, що в межах тієї політичної, суспільної ситуації, яка склалася навколо української інтелігенції в тридцятих-сорокових роках, одним зі шляхів збереження, фізичного збереження свого життя була еміграція. Тому, коли ми говоримо про письменників-емігрантів, ми говоримо про людей, які в еміграції зберегли українське слово, які займалися виданням українських збірок, українських книжок, української літератури, її підтримки, в тому числі і інформаційної. Тому що, наприклад, в тридцятих роках, коли в Україні був Голодомор, митці-емігранти активно Україну підтримували. Ну, наприклад, Василь Барка, який написав знаменитий твір «Жовтий князь», пов'язаний з темою Голодомору, або Улас Самчук і його роман «Марія». Це якраз ті романи, які е, всьому світу показували трагедію українського народу в тридцяті роки. І така, е, така інформаційна підтримка повинна була бути, тому що ви розумієте, наскільки важливо було висвітлювати тему Голодомору для європейського суспільства. Тому сьогодні ми говоримо про митців, які в еміграції підтримали українське слово. Починаємо оформлювати конспект записів. Пражани, так, поети-пражани, себе офіційно ніде не реєстрували, тому термін «Празька школа» існує переважно в колі критиків, тобто вона більш така символічна. А якщо ми говоримо про якісь там літературні угрупування, так, на, на зразок там Вапліте, який очолював, очолював Хвильовий, то це така офіційна літературна спілка, літературне угрупування. Що стосується Празької школи, розуміється, такої ситуації не було. Це переважно е, угруповання людей, які об'єдналися спільними інтересами.
Розкажу вам про те, з кого починалася Празька школа, хто об'єднав цих людей навколо. Пражани були своєрідним творчим клубом, тобто клуб за інтересами, в якому зосереджена ціла низка прогресивних національних ідей того часу. Крім того, знову ж таки нагадую, що інформаційна підтримка також повинна була бути, котрі поділяли зі своїми співрозмовниками, зі своїми однодумцями ідею підтримки українського суспільства, української державності, і кожен з них був, безумовно, самобутньою особистістю. Ще одним суттєвим аргументом на користь назви «Празька школа» є географічний чинник. Не слід забувати, що становлення поетів як індивідуальних творчих особистостей відбулося в Празі в двадцятих років, де більшість з них навчалися, відвідуючи лекції в вузах різноманітних, наприклад, Карловий університет, бачите, там Стефанович у нас, Лятуринська, Ольжич, Левицька Холодна, Гарасевич, Український вільний університет, Українська господарська академія, Український високий педагогічний інститут Михайла Драгоманова, Українські студії практичного мистецтва. Незважаючи на те, що е, почала ну, своє творче існування Празька школа в місті Подебради, це недалеко від Праги, от, але м, така Прага міжвоєнного періоду перетворилась на один з найбільших мегаполісів е, і е, таким місцем, яке об'єднувало митців цього періоду. А, і поговоримо про представників Празької школи. Вони у нас поділені на покоління, то ви собі так і записуєте. Починається у нас з вами Празька школа, як я вам і говорила, з першого покоління, найстаршого покоління, в принципі, які її об'єднали навколо себе митців, це Олександр Олесь. Швиденько собі в дужечках зазначаємо, що це у нас псевдонім, маємо справжнє ім'я Олександр Кандиба. Він вважається засновником Празької школи, адже саме він і його погляди об'єднали митців навколо, об'єднали пражан навколо цієї ідеї. Його активно підтримав Юрій Клен, в дужечках собі зазначаємо творчий псевдонім Освальд Бургард. Він є поетом-неокласиком, ми з вами про них говорили вже в минулому семестрі. От, він якраз приїхав до Праги, і вони з Олександром Олесем якраз об'єдналися на основі цих проукраїнських позицій, проукраїнських поглядів. Друге покоління. Друге покоління у нас представлене Наталею Лівицькою Холодною, це дочка президента У Ен Ер за кордоном, і Євген Маланюк. Про Євгена Маланюка будемо говорити окремо. Він є одним з, таким, на, на, з таких найяскравіших представників Празької школи поетів, то трошки детальніше про нього поговоримо пізніше. Третє покоління – це Олена Теліга.
Подивіться, будь ласка, світлина двадцятих років в місті Подебради. Але, на жаль, життя Олени Теліги було рано обірвано, її було розстріляно в тисяча дев'ятсот сорок другому році в Бабиному Яру під Києвом. Дуже трагічна доля, і Олена Теліга якраз з тих прогресивних жінок свого покоління, яка не боялася говорити і виявляти свою активну громадянську позицію, і, розуміється, перебуваючи в Києві під час одних, під час одного з літературних вечорів її було разом із її чоловіком затримано, от, і як наслідок розстріляно в сорок другому році під Києвом у Бабиному Яру. Так, третє молоде покоління – це Олег Ольжич, до речі, це син Олександра Олеся, можете собі зазначити про це. Він також був у нас молодим поетом, доля його також трагічно склалася. І є він представником Празької школи. Четверте молоде покоління, запишіть, будь ласка, це Леонід Мосенс, це якраз уже покоління, яке буде завершувати четвертим поколінням Празьку школу поетів цього періоду. І поговоримо про Євгена Маланюка, про літопис його життя. А, дуже цікава особистість він був. Пам'ятаєте, що саме йому належить така, такий провокаційний вислів на ім'я Павла Тичини. Це саме він сказав про те, що від сонячного кларнета Павла Тичини залишилась помальована дудка. Тобто він був надзвичайно гострий у своїх висловлювань, висловлюваннях, суворий у своїх поглядах і достатньо критичний. Тобто в нього така строфа дуже сувора, дуже серйозна. Зараз ми запишемо з вами основне, що ви повинні знати про Євгена Маланюка. Так, Євген Маланюк. А, обов'язково собі запишіть, що сам себе Євген Маланюк назвав імператором залізних строф. Часто зустрічається в З Н О з української літератури питання про те, кого ж названо імператором залізних строф. Вам треба пам'ятати, що це Євген Маланюк. Так само, як на рівні там з дочкою Прометея, кого назвали Леся Українка, так? А, або, наприклад, там Каменяр, Кобзар, от імператор залізних строф, тому й залізний, тому що серйозний дуже, а, є Євген Маланюк. Ця фраза міцно вкоренилася в літературі стосовно життя і творчості Євгена Маланюка і у спогадах про нього. Значну частину творчості поета становить поезія, присвячена батьківщині. Тут дуже багато творів присвячені і Херсонщині, і Україні. А ще Євгену Маланюку належить фраза, яка стала вже афоризмом і навіть гаслом, можете її записати. Як в нації вождів нема, тоді вожді її поети. Така Гарна фраза така, надзвичайно сильна, запишіть її, будь ласка. Євген Филимонович Маланюк народився двадцятого січня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року на Херсонщині в родині українського інтелігента. Уже в двадцятих роках, бачите, разом з армією У Ен Ер родина емігрувала. А в двадцять другому він починає вже насправді активно працювати. З Юрієм Дараганом вони засновують журнал «Веселка». В двадцять третьому році виїздить до Чехословаччини, розумієте, вже ближче до Праги сучасної, так, і ближче до Празької школи поетів. А в двадцять п'ятому році в Подебрадах, якраз я вам говорила про це місто, де, в принципі, спочатку починала засновуватись Празька школа поетів, вийшла поетична збірка Маланюка «Стилет і стилос», одна з найвідоміших збірок, а, насправді, яка і зробила його надзвичайно популярним, надзвичайно відомим, і як імператор залізних строф якраз увійшов в історію української літератури саме цією збіркою. В двадцять дев'ятому очолив у Варшаві літературне угрупування «Танк», таке було, так. В сорок п'ятому був у Західній Німеччині і входив до мистецького українського руху «МУР». Є у нас таке угруповання, будемо говорити пізніше про Багряного і ще раз МУР згадаємо, обов'язково собі запишіть. В сорок дев'ятому переїхав до Сполучених Штатів, в п'ятдесят восьмому став почесно, почесним головою об'єднання українських письменників «Слово» і в шістдесят восьмому у Нью-Йорку помер. Збірка «Стилет і стилос» вийшла у світ, запишіть, будь ласка, двадцять п'ятого року, місто Подебради недалеко від Праги. Друга з упорядкованих Євгеном Маланюком книг поезій, перша була «Гербарій», проте їй випало стати найвідомішою такою збіркою, яка принесла успіх поету. До збірки увійшли поезії, написані протягом двадцять першого — двадцять п'ятого років. І що стосується мотивів лірики Євгена Маланюка, коротенько запишіть, безумовно, центром є мотив безмежної любові до рідної землі, безмежної туги за покинутим рідним краєм, тобто, щоб ви не думали, що виїзд – це дуже легко. Тобто, більшість письменників і поетів говорили, що на відстані їм дуже і дуже важко. Дуже сумував Маланюк за Херсонщиною, але розумів, що, ну, такий його шлях, мабуть. Мотив гострої полеміки <clears throat> з ворогами української свободи, тобто гостро виступав проти. Мотив болю через перекручування рідної історії, науки і культури. Ми з вами будемо говорити про один з їх, його творів, який, який має таку історичну тематику. І от історією він цікавився, цікавився надзвичайно ґрунтовно, тому ці моменти перекручування історії, переінакшення якихось фактів, без, безумовно і, звичайно, дуже е, виражені в його літературній творчості. Через зраду, надзвичайно він був стурбований цим питанням, саме руйнація народу і байдужість до вигнанців. Тобто не було підтримки людей, які працювали в еміграції. Безумовно, уславлюється велич Київської Русі, ще раз акцентом на історію, лицарів Запоріжжя. Мотив відродження здобутків України, значить, дивіться, саме Євгену Маланюку належить вислів «Степова Еллада», який стосується України, елінізм і е, елінського гуманізму. Просто степову Елладу, будь ласка, у значенні України собі записати, мати на увазі у тестуванні я обов'язково про це спитаю. В поєднанні з могутньою силою державницької волі. Тобто він говорив, що рано чи пізно Україна розквітне, здобуде таку велич, що її будуть порівнювати з Грецією, бачите, степовою Елладою. Мотив тривоги через технократичну, так, таку позицію суспільства, уславлення е, історичних постатей, цільних, багатогранних, Мазепа, Шевченко. А, безстрашна боротьба за свої ідеали, був вірний до останнього свого подиху своїм поглядам, ніколи не відступав, тому я кажу, що дуже і дуже суворий у своїх поглядах був. Але є й мотив кохання до жінки, до своєї дружини, тобто інтимна лірика також в творчості Євгена Маланюка присутня. Що стосується вашого домашнього завдання, треба обов'язково мати конспект записів сьогоднішнього уроку і ознайомитися з поезією Євгена Маланюка уривок з поеми, про неї поговоримо на наступному уроці. Вам треба прочитати уривок з поеми і оформити літературний паспорт. Сьогодні я вам дякую за увагу і до наступної зустрічі!